Відсмоктується повітря в компресор. Компресор заходить у камеру згорання, туди подається паливо, це все згорає, і продукти згорання такі дуже гарячі. Вони розкручують турбіну, сюди виривається такий реактивний струмінь, і літак летить. Це у нас так працює газотурбінна установка. Ми студентів навчаємо. Це.
Пепсі.
Оце температура маленького екструдера, коли всередині 215.
Друзі, ми розпочинаємо Kahoot вікторину. Кому цікаво, доєднуйтесь до цієї локації. Можливо,